Вітаємо, дорогі глядачі нашого каналу. Продовжуємо робити запаси на зиму. Сьогодні закриваємо малинку. Малину добре промиваємо та підсушуємо. Додаємо цукор. Добре перемішуємо. Так залишаємо на шість-сім годин, не забуваючи періодично помішувати. Малину викладаємо у банки. Банки заливаємо водою і ставимо на вогонь. Після того, як закипить, стерилізуємо десять хвилин. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. А щоб нічого не пропустити, натискайте на дзвіночок. Хай смакує!